Друже, привіт! Сьогодні не дуже приємна новина, і якщо ти ще її не читав, то скажу, звучить вона наступним чином. В Україні планують ввести новий податок на депозит. А точніше, уряд України розглядає можливість запровадження податку на депозити громадян. І це може мати значний вплив на українців, які зберігають свої заощадження в банках. І я, як і завжди, вирішив розібратися глибше в цій новині, дослідити, що правда, що ні, і які наслідки можуть бути для звичайних українців. Тож дивись до кінця, не перемикай. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші підуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, коментарем, і підпискою під час перегляду цього відео. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Такі новини ти міг побачити в різних місцях, але всі вони посилаються на одне перше джерело – це знай.юа, тож далі з ним і будемо працювати. А в оригіналі ми бачимо, що пропонується ставка 10%, тобто із кожних 100 гривень доходу за відсотками по депозиту українці будуть сплачувати додатково 10 гривень. На всяк випадок просто нагадаю, як воно відбувається конкретно зараз. Якщо в тебе депозит на 100 тисяч гривень під 10% річних, то в кінці року ти отримуєш у вигляді відсотків дохід в 10 тисяч гривень. І із цих 10 тисяч гривень, тобто із доходу за відсотками, а не всієї суми, ти сплачуєш 18% податку на дохід фізичних осіб і 1,5% військового збору, тобто 19,5% податку. А в гривнях це буде 1950 гривень. Так от, мова йде про те, що буде ще додатково 10%. В першу чергу від цього можуть постраждати люди похилого віку, які живуть на свої заощадження, ті, хто отримують низькі доходи і живуть лише на відсотки від своїх депозитів, а також ті, хто заощаджують на дійсно великі покупки, чи то квартира, чи то автомобіль. Уряд стверджує, що введення такого податку збільшить доходи до бюджетів, зменшить інфляцію і буде стимулювати українців вкладатися в інші активи, ну, наприклад, акції або облігації. Із мінусів постраждає пересічний українець, тобто зменшиться його заощадження, інвестування буде вже не таке привабливе і в теорії може бути відток капіталу з України. Остаточного рішення уряд ще не прийняв, але ймовірно, що буде вестися обговорення протягом наступних кілька місяців. Ну, на цьому, в принципі, новина і закінчується. Але, друже, ти, мабуть, зараз бачиш на таймлайні, що це не кінець відео, і правильно розумієш, бо далі буде розбір власне цієї новини. Що мені одразу впало в вічі, так це те, що стаття націлена на незахищені верстви населення. Тобто це ті, хто отримують низькі доходи, та пенсіонери, ну які, в принципі, теж зазвичай отримують низькі доходи. Якщо трошки іншими словами, це основний електорат Юлії Володимирівни та інших опозиційних політиків. Неважко здогадатися, що наразі в Україні таких громадян дуже багато. Також, щоб вже точно всіх зачепило, звернуло увагу і на більш забезпечені верстви населення, тобто тих, хто може на щось відкладати. Загалом я розумію природу росту податків в країні, в якій іде війна.
Але так, щоб категорії, які постраждають, були настільки таргетовані, я бачу вперше. Я вирішив подивитися, на чиї слова із політиків посилається автор цієї статті, але жодного посилання я також не знайшов. Тож я вирішив подивитися, а хто власне такі знай.юа. В них на сторінці в розділі «Контакти» я побачив, що вони входять в холдинг «Знай Медіа». Ну, друже, я думаю, ти і так розумієш, чому не потрібно читати славну історію видання, власне, на сторінці цього видання. Тож я вирішив погуглити, що є таке знай.юа та Знай Медіа. І бінго, по одному із перших посилань я бачу, що знай.юа неодноразово помічалося в розповсюдженні фейкових новин, а також було наближено до Віктора Медведчука. А в 2020 році серед 19 ЗМІ знай.юа отримало найгірші показники щодо дотримання журналістських стандартів. Ну, щоб не бути голослівним, друже, ось тобі найвидатніші фейки, які поширювало знай.юа. В Умані хасиди зґвалтували неповнолітню дівчинку. Ну, не скажу тобі, що я прям дуже люблю хасидів, але цього вони точно не робили, принаймні не в Умані. В США затримано і арештовано автора розповсюдження коронавірусу. Ех, коронавірус, наче не так і погано тоді було. І ще одна бімба. При Порошенку вартість продуктів в Україні зросла на 500%. Ну, без коментарів. Коротше кажучи, друже, що ми маємо в сухому залишку? Перше, це відсутність посилання на джерело інформації. Друге, емоційно написаний текст, який торкає за живе потенційний електорат. Ну і третє, це сумнівна репутація засобу масової інформації, який і є джерелом цієї новини. Друже, із цих трьох фактів висновок можеш зробити самостійно. Тож вірити чи ні, це цілком на твоїй совісті. А як саме ти вважаєш, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Але, друже, я хочу, щоб кожен українець перед тим, як кричати «зрада» або «перемога», завжди критично ставився до новини. Що в цій новині написано, хто її автор і звідки взагалі ростуть ноги. Може, тоді нарешті ми навчимося розумно підходити до процесу волевиявлення під час чергових виборів. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Якщо було корисно і цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.